У центрі підтримки переселенців "Я Маріуполь" проводять вакцинацію проти COVID-19. Зробити щеплення проти коронавірусу прийшла Олександра Лебідь. Жінка-переселенка з Маріуполя. Каже, перші дві дози вакцини отримала ще вдома. У Вінниці робить бустерну.
На сайті побачили, зареєструвалися, перетелефонували і как би прийшли, зробили, как би, дуже зручно.
Щеплюється бустерною дозою і Наталя Кондратюк. Жінка з березня живе у Вінниці. Зручно, що вакцинацію можна зробити в центрі підтримки переселенців "Я Маріуполь", каже.
Я роблю для себе це, не тому, що на роботу. Просто знаю, що це треба для здоров'я. Не хочу хворіти.
Щеплення маріупольцям роблять лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. У наявності вакцини Pfizer та CoronaVac. Лікарка Наталя Завадська говорить, більшість людей отримують бустерну дозу.
Імунна система після двох доз вона перестає працювати через певний час, тому рекомендується через півроку, 6-9 місяців, найоптимальніший термін, коли потрібно зробити бустерну дозу.
Третю дозу вакцини Pfizer проти коронавірусу прийшла отримати Лілія Фалєєва.
Незважаючи на воєнний час, ми маємо пам'ятати, що все ж таки ковід ніде не приховується, він є. І тому заради своєї безпеки, також я вчителька, влаштувалась тут вже на роботу з 1 вересня, тому має бути вакцинована.
Центр підтримки переселенців "Я Маріуполь" у Вінниці працює 2 місяці. Тут вимушено переміщеним особам надають юридичну, психологічну, гуманітарну та медичну допомоги. Вакцинацію на базі центру зорганізували вперше, каже його керівник Олександр Халявінський.
Ми зробили опитування серед наших маріупольців в нашому телеграм-каналі та сторінці в Фейсбуці. Хто виявив бажання, ми всіх запросили, сьогодні вони вакцинуються. Лікарі їх оглядають, проводять огляд наших маріупольців, а вже потім роблять щеплення.
Мобільна бригада медиків в їхньому центрі працюватиме і в понеділок, каже Олександр Халявінський. Сьогодні ж з 10 до 13 проти коронавірусу імунізували 25 переселенців. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.